Привіт! Написали клієнти, які в нас на підтримці знаходяться, що потрібно додати повідомлення для покупців на сайті, що замовлення з такого-то по такий період будуть опрацьовуватись пізніше. А в нашій темі Flatsome є таке поле, яке нам дозволить легко це зробити і додати таке повідомлення. Я заходжу в налаштування хедера. Ось, і в нас є тут такий розділ, називається top bar. Він зараз прихований, тому що не було потреби щось там виводити. Ось, у нас було тут раніше повідомлення про канікули, так, в січні. Зараз ми просто зайдемо і замінимо текст на новий. Текст я вже попередньо скопіював і дивимося, як воно буде виглядати. Друзі, ми поїхали на навчання, тому замовлення, оформлені з 6 по 14 травня, будуть надіслані з 15 травня в порядку черги. Я, мабуть, ще додам тут пробіл від себе і перегляну, як буде виглядати на мобайлі. На мобайлі не зовсім альо, тому ми додамо роздільник. Ось тут, мабуть, зробимо так. О, ми поїхали на навчання, тому замовлення оформлені 16-го будуть надіслані з 15 травня. Давайте глянемо, якщо ми додамо ще один роздільник після 14 травня. На вузьких екранах, я думаю, буде краще в три рядки. Але оскільки в нас один блок для мобайла і для десктопа, певно, ми таки залишимо тільки з одним роздільником. Ось так. На телефоні буде перенос, а на десктопі буде нормально читабельно видно сам top bar, сам цей рядок з повідомленням. Я думаю, так буде краще. Ось так легко можна редагувати контент на шаблоні Flatsome.